Вибух, аварійна посадка літака, деблокування травмованих, гасіння лісової пожежі та на газопроводі. Усе це сьогодні відбувалось на навчальному полігоні Міжрегіонального центру швидкого реагування у селі Гаї Роменьского району. Екстрені служби з різних областей України з'їхалися туди на спільні навчання, аби відпрацювати дії під час надзвичайних подій. Як усе було, бачила наша знімальна група.
До місця події направлено сили і засоби екстреної.
З сигналу тривоги розпочинається навчання рятувальників. Вони відпрацьовують наслідки вибуху. Завдання – врятувати людей, які залишились на верхніх поверхах. Також треба визначити масштаб аварії та врятувати травмованих з-під завалів і передати медикам. Для цього залучають кінологів, а важкотравмованих забирає вертоліт.
Час дії яких становить близько сорока хвилин. В реальних умовах
Далі займається приміщення, яке вибухнуло. Його заливають вогнегасною піною.
встановлюється пожежна автодрабина, по якій
У цей час рятувальники отримують повідомлення про аварійну посадку літака Ан сімдесят шість. У салоні травмовані пасажири та члени екіпажу.
пасажирів. Працівники поліції
У навчаннях задіяли й газовиків. Вони ліквідовували наслідки пожежі на газопроводі. У цей час надійшло повідомлення про знайдене на цій території вибухівку часів Другої світової війни. Вибухотехніки прибули на місце, мають перевірити територію та знешкодити вибухівку. Закінчили навчання гасінням пожежі у лісі. Для цього залучають пожежні літаки та вертоліт із водозливним пристроєм. Вже після закінчення навчань учасники розповіли про те, як вони впорались. Лікар медицини невідкладних станів Павло Дзюба говорить, сьогодні встигли надати допомогу сотні травмованих.
Взаємодія була відпрацьована. У нас працювало сіре сортувальне полотнище, і на червоному, і на жовтому сортувальному полотнищі справлялися наче. Якщо брати, наприклад, досвід інших країн, то в інших країнах працюють більш злагоджено і більш часто взаємодіють між собою служби. У нас, на жаль, ще поки що, я вважаю, не вистачає достатньо, щоб взаємо, взаємо такої праці разом. От такі навчання, вони дуже нас об'єднують, і ми вже більш точно знаємо, де, кому і як працювати.
Ігор Литвишко на службі рятувальником працює десять років. За цей час, говорить, у навчаннях такого масштабу участь бере вперше.
дев'ятнадцять потерпілих за легендою знаходилися в літаку. Тобто проводилася евакуація потерпілих як через дверний отвір, і потім вже демонстрували евакуацію потерпілих через люк. Всі люди були з різних гарнізонів, наприклад, і Полтава була, і Сумська область, і рятувальники із центрів реагування. Ну, завдяки, мабуть, якоїсь підготовці, злагодженості, то врятували все швидко, провели всю. Всі завдання справилися.
Швидкість відправки бригад, підготовка бригад, правильний рух, рух відповідно, від, відповідно інших колон та інші о, аспекти. Взаємодія між підрозділами – це завжди являється Одним із ключових питань, тому його треба відпрацьовувати. Так, це важко, але необхідно і реалізуємо на практиці.
Показові виступи тривали півгодини. Після присутній міністр внутрішніх справ і голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій вручили відзнаки. На питання Арсена Авакова, чи готові вони до таких пожеж, як у дві тисячі п'ятнадцятому році на складах Б Р С М нафти під Києвом, яку гасили вісім днів, він відповів.
Ми залучали м, а, дрони, вибачте, у правого сектора, тому що у нас не було. А, Сегодня у нас совсем другой уровень оснащения, совсем другой уровень подготовки.
Сьогодні відпрацьовувалися в основному питання і практичні питання тих надзвичайних ситуацій, які виникають в літній період. Це і пожежі в природних екосистемах, це і збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних з тим, що розпочався відпускний сезон.
Загалом у сьогоднішніх навчаннях взяли участь близько пів тисячі учасників.